Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися деокупацію, як буде відбуватися деокупація Луганська, міста Луганськ. Вивезуть з Луганська всі гроші. <clears throat> Так, місто Луганськ. Вам щось буде таке відбуватися. Це цікаво. Деокупація відбудеться. Ваша оця ситуація, постійний якийсь алкоголізм, там засилля просто його було. І в місто як немає грошей у людей. Припиниться ізоляція. Тут як ізоляція, от щоб місто ізольовано. Відкриється дорога до вас і немає агресивної військової дії. Є військовий тут, зараз я гляну. Угу. Тут буде також така ситуація, що тобто військових Росії в Луганську не буде. От під час деокупації вони вийдуть, причому вивезуть гроші. І вони вийдуть до води. І це все відбувається мирно. Місто не будуть руйнування, не буде військових таких дій. Тут тільки щось невеличкі загони будуть, це ну, дуже швидко. Ці сутичка от саме на якомусь одному місці, де залишаться, ну це не військові, це будуть люди набрані із цивільних людей, і в них така як Агресія, вона ну, їм навіяно це все. Вони в страху, вони чомусь от дуже бояться, що саме оці люди, що вони, це як пропаганда, що вони будуть вважати, що ну, це їх деокупують і йдуть нищити. От у них такий страх, що ось всіх стратять. Отак. Ну, це ж все неправда. Насправді до Луганська прийде радість і ваші всі ну, бажання здійсняться. Тобто тут повне забезпечення людей буде. От. І деокупація буде відбуватися дуже тихо, дуже тихо і таємно. Так таємно, що немає тільки на якомусь, це або висота якась є біля Луганську, що там стоятиме. Ну, це не в місті, це на такий пагорб, якийсь передмістя. От. Ну і ці алкоголіки, що військові, вони всі потікають, і буде це в них на воді, на якомусь, на кораблях чи на чомусь вони будуть вивозити награбоване. І закінчується блокада оця інформаційна. Відкриваються дороги, Луганськ відкритий. І таке, що так, відкрита дорога, і таке, що до Луганська військові України навіть не заїдуть. Вони як-то більше піде не... Тут більше справа піде вже відновлення роботи міста, щоб відновилося цивільне життя в місті. От саме щоб повернулися люди до Луганську, повернулися, об'єдналися родини, отак. А військові, в них інші якісь вже будуть справи. Тут повна миром, отак. І гуманітарна допомога людям.
От я не бачу, щоб були військові Росії в Луганську. Всі уходять. Так, я хочу забрати, щоб ці люди не слухали пропаганду. Заперечую. Ну, вони дуже швидко зрозуміють, що військові України не несуть не, ну, жорстокої, там, що їм розправа, чи що у них там страт, ніхто не буде їх страчувати. Заперечую повністю. Прошу, допоможіть, будь ласка, деокупувати місто Луганськ. Це я заперечую, росіяни не можуть наживитися на грабованих речах. Заперечую все. Так, мир. Буде мир. Цих заперечую алкашів. Так, Верховний суд. Вони не наживляться. Оці всі люди, що грабували в Луганську, що чинили злочини, вони не наживляться, вони будуть страчені всі. Так, тут іде повне винищення. А, тут перед тим, як деокупувати Луганськ, всіх військових росіян буде розбито, вони будуть тікати, передягатися. В них зараз робота буде втікати. У них вже вони знають, що пора в дорогу їм тікати. Вони, о, тут все розумію. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю. Деокупувати Луганськ без втрат для військових України, цивільних людей. Прошу, допоможіть всім людям повернутися до своїх домівок, до своєї батьківщини. І поверніть всі сльози, біль і страждання людям, що завдано було людям росіянами. Все їм назад хай повернеться. Буде так. Перемога. І колаборанти потікають навіть так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть військових України. Допоможіть їм деокупувати місто Луганськ без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей, де буде звільнено Луганськ від росіян. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дорогу на деокупацію міста Луганськ. Буде все сказане, здійснене, буде так. Так, не наживляться. Верховний суд все їм повернеться, всі сльози. Дякую за увагу.